Андрій, ми вже 15 хвилин ходимо цими коридорами.
Серега, довірся мені, ми йдемо до студентів, які роблять життя інших студентів ще цікавішим та насиченішим.
Тобто це і є твій сюрприз?
Не зовсім. Сюрприз насправді приготували вони. Залишилося знайти цей профком.
Привіт, це «Бери вище», програма про те, де і як навчатися в Україні.
Як при цьому незабутньо провести студентські роки,
І сьогодні друга частина про Львівський національний університет імені Івана Франка.
яка пройде за моїми правилами. О, профком. Це профком. Я знаю, що профком студентів влаштовує для першокурсників квест, завдяки якому студенти можуть познайомитися з університетом. Ми попросили скласти такий квест і для нас. Ви зробили нам квест?
Квест вже готовий.
О, клас.
Тож завдання, хлопці, дуже прості.
Ага.
Ви отримаєте оці запитання. Відповівши на ці запитання, отримаєте наступну підказку, де знаходиться наступне завдання. І такими етапами ви найкраще познайомитесь з нашим університетом.
Угу. Клас.
Впродовж цієї гри ви можете скористуватися двома підказками, але лише двома.
Мені зрозуміло.
Ви готові?
Все понятно.
Да.
Прошу.
Дякую дуже. Дякую вам за квест, за ваш час.
Успіху вам!
Всього вам найкращого. Дякую.
Отже, моє перше завдання.
Вот мое первое задание. Давайте посмотрим, что мне приготовили ребята.
Давайте подивимось, що мені приготували хлопці. Очікується, що ця галузь принесе цьогоріч в бюджет України близько 10 мільярдів гривень.
Эта отрасль в этом году принесет в бюджет Украины, как ожидается, порядка 10 миллиардов гривен. Честно говоря, я абсолютно не знаком с бюджетом на этот год, поэтому буду пользоваться подсказкой.
Чесно кажучи, я абсолютно не знайомий з бюджетом на цей рік, тому буду користуватися підказкою.
Слухайте, років 5 не грав у квести.
Слушайте, лет 5 не играл в квесты. Заинтригован. Вот мое первое задание.
Ось моє перше завдання. Він піддається не кожному, але кожен може спробувати забрати його собі.
Он поддается не каждому, но каждый может попробовать забрать его себе. Его мы используем со школы, в любых походах он незаменим.
Його ми використовуємо зі школи. В будь-яких подорожах він незамінний.
Похоже на какой-то рюкзак.
Схоже на рюкзак, схований на затишному подвір'ї, яке відкриється лише допитливим.
Спрятан в уютном дворике, который откроется только допытливым. Вот звучит как какой-то памятник рюкзаку, который спрятан в одном из тысяч львовских двориков.
Звучить як пам'ятник якомусь рюкзаку, що захований в одному з тисяч львівських дворів.
И, откровенно говоря, вот прям чувствую, что самостоятельно я не найду.
І, відверто кажучи, я відчуваю, що самостійно його не знайду.
Похоже, придется использовать подсказку на первом же задании.
Схоже, доведеться використовувати підказку на першому ж завданні.
Один з факультетів, який стрімко розвивається в університеті – факультет прикладної математики та інформатики.
Одним из наиболее стремительно развивающихся факультетов в университете является факультет прикладной математики и информатики. Правильно вы угадали.
Правильно, ви вгадали, зараз мова піде про IT-індустрію, галузь, яка також стрімко розвивається в Україні.
Сейчас мы будем говорить об IT-индустрии, область, которая также стремительно развивается в Украине.
Близько 100 тисяч людей зараз працюють в українській IT-сфері. Щороку ця цифра збільшується на 20%. Багато хто починає працювати ще студентом, а головне – працювати успішно.
Так і сталося. Я тут зустрів людей, з якими я продовжую досі не тільки дружити, але й працювати разом. Так, і ми змогли створити вже не перший свій стартап. Тобто, як на мене, насамперед, університет дав мені середовище правильних людей, які розділяють ті інтереси, які маю я, які готові робити якісь інновації в світі і змінювати щось на краще.
Зичу успіхів, красно дякую.
Дякую.
А тобі, Андрію, передаю привіт. Інформатика – це не тільки Counter-Strike, запам'ятай.
2 хвилини пішки від головного корпусу, і я біля географічного факультету.
2 минуты ходьбы от главного корпуса, я возле географического факультета.
Ось, будь ласка, бачите, Дорошенка 41.
Вот, пожалуйста, видите, Дорошенко 41.
Саме там, всередині, у внутрішньому дворі, принаймні судячи зі статті в інтернеті, за ініціативи студентів та випускників встановили цей пам'ятник рюкзаку.
Именно там, внутри, во внутреннем дворике, по крайней мере, судя по статье в интернете, по инициативе студентов и выпускников поставили этот памятник рюкзаку.
Ходімо глянемо. Географічний факультет – один з найстаріших в університеті, водночас сучасний і актуальний. Сьогодні це 8 кафедр, найновіша з яких – кафедра туризму, а ось, власне, і сам рюкзак.
Ну, а вот, собственно, сам рюкзак. Ну и, конечно, конечно, все для фотографий, все для инстаграмчика.
І, звісно, все для фотографій, для інстаграмчика.
Вот можно надеть.
Ось можна одягнути, спробувати підняти. А, мені ще треба знайти завдання.
Так, а еще же мне надо найти задание. Ищи канонизированного ректора ЛНУ.
Шукай канонізованого ректора ЛНУ. Він дивиться на українського гетьмана, завдяки якому створили університет.
Он смотрит на украинского гетмана, благодаря которому создали университет.
А гетьман дивиться на шафу із завданням.
Гетман смотрит на ящик задания. Зря я использовал подсказку.
Не треба було використовувати підказку.
Студенти факультету прикладної математики та інформатики здобувають перші місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з програмування. Тому допомогти мені з розгадкою зашифрованого тексту цим майбутнім Джобсом було нескладно.
А, Б, В і так далі. До Є. І ми тепер візьмемо його, скопіюємо ще раз. Тепер візьмемо і циклічно зсунемо цю строку. Ну, от просто посунемо, скажемо, що у нас типу В тут. Ну, наскільки посунемо, а це наскільки ми посунемо, якесь число P, це ключ шифрування. От у нас тут виходить В, сюди заходить Г, там D, а А циклічно переміщається сюди. От ми маємо відповідність букв. Ця буква переходить в цю, ця буква переходить в цю, ця переходить в цю. Все, застосовуємо, маємо розв'язок.
Чесно вам скажу. Якщо б не ці хлопці, я б ніколи не здогадався, що там зашифровано.
Что там было зашифровано.
Читаю мовою оригіналу. Цей корпус насправді перший корпус університету.
Університету.
Відшукай в ньому
Еще один небольшой квест.
Діантус псевдосератінус Блоцький.
Блоки.
Будемо шукати.
Це було нескладно. Дивіться, йдеться про канонізованого ректора та українського гетьмана, який сприяв створенню університету. Найімовірніше, це якісь фотографії, які висять в музеї. Обидва вони пов'язані з історією університету. Відповідно, це музей історії університету. А де має знаходитися музей історії університету? Звісно, у першому корпусі.
Барвінський, П'єнтак, Білінський, Ріттер, Бальцер, Стажинський, Вайс, Макаревич, Герстман, Яхимович, Ангелович, Анквіч, Гриневецький, Маус, Більчевський, Пузина, Яшовський, Твардовський.
І ви пам'ятаєте всіх ректорів університету?
Ну так, така специфіка музейної роботи.
Чудово, і хто ж з цих шановних людей є святим, кого ж канонізували?
Ну, якщо встановлювати певні рейтинги, то в переліку тих імен одне з перших місць займає ім'я Юзефа Більчевського. Він був ректором Львівського університету у 1901 році.
І дивиться на протилежну стіну, де теж є якісь портрети. Покажіть, будь ласка, де український гетьман, завдяки якому, власне, було в тому числі закладено, засновано цей університет.
Так, до заснування університету певною мірою причетний Іван Виговський.
У завданні було сказано, що загадка чекає на мене в найстарішому корпусі університету, який був розташований тут у 1851 році.
В задании было сказано, что следующая загадка ждет меня в здании самого старого корпуса университета, в котором он находился в 1851 году. Сейчас же здесь геологический и биологические факультеты.
Зараз тут геологічні та біологічні факультети.
Вот эта странная фраза на латыни мне подсказывает, что она каким-то образом связана с ботаникой.
Ось ця дивна фраза латиною підказує мені, що це пов'язано із ботанікою.
Наверное, мы отправляемся в гербарий.
Мабуть, ми вирушаємо до гербарію.
Я вот уже прям слышу, как Андрей хихикает над словом «ботаника».
Я навіть чую, як Андрій гегоче над словом «ботаніка». Це найстаріший гербарій в Україні і є національним надбанням.
Этот гербарий самый старый в Украине и является национальным достоянием. Только представьте, в этих шкафах хранится около 300 тысяч экземпляров гербарных примеров, и где-то среди них находится и мой Диантус псевдосератиниус блоцкий.
Лише уявіть, в цих шафах зберігаються близько 300 тисяч гербарних зразків, і десь серед них і мій Діантус псевдосіратініус блоцький.
Добрый день.
Мене цікавить Діантус псевдосіратініус блоцький.
Меня интересует Диантус псевдосератиниус блоцкий. Вот, спасибо.
О, дякую. В таких гербаріях зберігають колекції засушених рослин. Завдяки їм вчені можуть визначити, як змінювався той чи інший вид рослин, і навіть, можливо, відновити втрачені зразки флори. Вчені з різних країн приїжджають сюди, аби ознайомитися зі зразками, які зберігаються в цьому гербарії.
Ученые из разных стран мира приезжают сюда, чтобы ознакомиться с экземплярами, которыми хранятся в данном гербарии. И вот он наш Диантус псевдосератиниус блоцкий.
І ось наш Діантус псевдосіратініус блоцький.
Иначе говоря, гвоздика позднеосенняя, которая занесена, между прочим, в Красную книгу Ukraine.
Або гвоздика пізня осіння, яка занесена в Червону книгу України. Акуратно перегортаємо.
Аккуратненько перелистываем.
А ось і наша розгадка.
А вот и наша загадочка. Для разгрома фашизма и освобождения Франции он сделал больше целых дивизий.
Для розгрому фашизму та звільнення Франції він зробив більше, ніж цілі дивізії.
О чем писали французские газеты весной 1945 года?
Про що писали французькі газети навесні 1945-го?
Речь идет об антибиотиках.
Мова йде про антибіотик.
Это было легко.
Це було просто.
А я, сам того не очікуючи, захопився музеєм. Тут я знайшов кількасот оригінальних артефактів. А я повертаюся до свого завдання.
Я возвращаюсь к своему заданию. Итак, ректор Бельчевский смотрит на стену с портретом Ивана Выговского, гетмана, благодаря которому во многом создали университет.
Ректор Більчевський дивиться на стіну із портретом Івана Виговського, гетьмана, завдяки якому багато в чому і побудували цей виш.
А гетман Выговский смотрит на вот этот вот фактурный шкафчик.
А гетьман Виговський на цю ось фактурну шафку. І сподіваюся, що в одній з його шухляд є для мене конверт.
Я надеюсь, что в одном из ящичков есть для меня конверт.
О, є. Отже, моє наступне завдання.
Итак, мое следующее задание.
Василина Кириченко в цих стінах провела часу не менше, ніж за партою.
Василина Кириченко в этих стенах провела времени не меньше, чем за партой.
На ваш жаль, Сергію, я знаю, хто така Василина Кириченко.
К вашему сожалению, Сережа, я знаю, кто такая Василина Кириченко.
На біологічному факультеті іще одне національне надбання – колекція культур мікроорганізмів, що виробляють антибіотик. Туди я і рушив за наступною підказкою. Зараз в колекції понад 3000 штамів, зібраних в дикій природі на території України. Тут на кафедрі генетики та біотехнології проводять дослідження справді державного масштабу, шукають та знаходять нові види антибіотиків. Скажи, будь ласка, що можемо побачити тут?
На даному препараті ми оглядаємо морфологію наших продуцентів антибіотиків. Актиноміцети в ході росту утворюють як субстратний, так і повітряний міцелій. І на повітряному міцелії утворюються спори. У мене для вас є наступне завдання.
Спасибо.
Дякую. Пеніцилін.
Пенициллин.
Відомий мені антибіотик.
Так, посмотрим нашу следующую загадку.
Так, подивимось нашу наступну загадку.
Это место, в котором ты найдешь животное, которое дает молоко и живет стадами.
Це місце, в якому ти знайдеш тварину, яка дає молоко та живе стадом.
Но не спеши.
Але не поспішай. Її немає на планеті вже 250 років.
Его нет на планете уже 250 лет.
Василина Кириченко – это студентка Львовского национального университета, которая в 2016 году стала чемпионкой мира по самбо среди студентов.
Василина Кириченко – це студентка Львівського національного університету, яка 2016-го стала чемпіонкою світу з самбо серед студентів.
Ну, наверное, много времени она проводила на тренировках, очевидно, в спорткомплексе университета.
Ну, мабуть, багато часу вона провела на тренуваннях, вочевидь, в спорткомплексі університету.
Мне только и осталось, что найти зал для единоборств.
Мені тільки і залишилося, що знайти зал для єдиноборств. Навряд студенти ЛНУ масово прогулюють фізкультуру, бо замість стрибків у довжину, віджимань та лазіння по канату вони можуть обрати одну з 8 спортивних секцій. Найбільш успішні спортсмени можуть приєднатися до збірних вишу. Вони виступають на обласному, а деякі – на національному рівнях. Найбільш грізні збірні ЛНУ – це команди з шахів, бадмінтону, баскетболу та єдиноборств. Я не помилився.
Ну, я не ошибся, мое следующее задание действительно находится в зале для бокса и борьбы.
Моє наступне завдання і справді знаходиться в залі для боксу та боротьби.
Он боксерский ринг, а я только что буквально влетел на ковер для борьбы и самбо.
Ось боксерський ринг, а я щойно буквально влетів на килим для боротьби та самбо.
И здесь, кстати говоря, в том числе занималась и Василина Кириченко.
Саме тут, до речі, і займалася Василина Кириченко.
Но не будем тратить времени, перейдем к заданию.
Але не марнуватимемо час. Йо до завдання.
Школа жизни. Настоящая студенческая атмосфера.
Школа життя. Справжня студентська атмосфера, де відбувається все найцікавіше.
Место, где происходит все самое интересное.
Настільки ексклюзивне, що потрапити туди можна тільки за перепустками.
Настолько эксклюзивное, что попасть внутрь можно только по пропускам.
Завдання на перетині солодких вулиць.
Задание на перекрестке сладких улиц.
Я абсолютно впевнений, що мова йде саме про корову.
Я вот абсолютно уверен, что речь идет именно о корове. Найти ее можем здесь, в зоологическом музее.
Знайдемо її в зоологічному музеї.
Но я прям чувствую, что они приготовили мне какой-то подвох.
Але я відчуваю, що вони мені підсунули якусь свиню.
І ще одне національне надбання, яке знаходиться в цьому університеті.
Вы только на этого краба гигантского посмотрите.
Ви тільки подивіться на цього гігантського краба. А ось риба пила.
Рыба-пила. Ну, точнее, то, что от нее осталось.
Ну, те, що від неї залишилося.
Первое упоминание об этом музее зафиксировано в 1784 году.
Перша згадка про цей музей зафіксована у 1784 році.
Сейчас для посетителей доступно около 10 тысяч экспонатов.
Зараз для відвідувачів доступні близько 10 тисяч експонатів, а ще 170 тисяч знаходяться у сховищах.
170 тысяч находятся еще в хранилищах, половина из которых насекомые.
І близько половини цих експонатів складають комахи. В музеї є унікальні представники тваринного світу з усіх континентів та акваторій планети. Побачити це може не тільки студент ЛНУ. В музеї проводять різні екскурсії та лекції. Ну і хто з них корова?
Это морская корова Стеллера.
Ви знаєте, це саме морська корова, і я думаю, що саме про неї йшла мова у нашому завданні.
Именно о ней шла речь в нашей загадке, я уверен, потому что вот и наша следующая загадка.
І ось наша наступна загадка.
Центральный зал этого здания журналисты BBC назвали украинским Хогвартсом.
Центральний зал цієї будівлі журналісти BBC назвали українським Хогвартсом.
До послуг студентів Львівського національного університету, які приїхали з інших міст, 8 гуртожитків.
Распоряжении иногородних студентов университета 8 общежитий. Сейчас как раз начинается строительство 9-го.
Зараз, до речі, починають будівництво 9-го.
Большинство этих общежитий расположены на улице Пасечная, это в некотором отдалении от центра, но с хорошей транспортной связью.
Більшість цих гуртожитків знаходяться на вулиці Пасічній. Це на відстані від центру, але з гарним транспортним сполученням.
Пасечная. Сладкое название, нет?
Пасічна. Солодка назва, ні? 7 з 8 гуртожитків мають блочне планування, тобто один санвузол на блок кімнат, а не на весь поверх. В кожному гуртожитку є обладнані всім необхідним кухні. Проживання в найдорожчому гуртожитку ЛНУ коштує близько 500 гривень. Практично одразу біля гуртожитку вулиця Пасічна перетинається із вулицею Медової печери.
Практически сразу возле общежития улица Пасечная пересекается с улицей Медовой пещеры. Так вот, на перекрестке этих двух улиц меня ждал студент с моим новым заданием.
Так ось на перехресті на мене чекав студент із моїм новим завданням.
Традиционное место отдыха студентов, место музыки, танцев и новых знакомств, место настоящей студенческой ночи.
Традиційне місце відпочинку студентів, місце музики, танців та нових знайомств, місце справжньої студентської ночі.
Мне уже нравится.
Мені вже подобається. Названо на честь визначного художника.
Названо в честь великого художника. Это клубец.
Це клубець.
Ось що це може бути. Ви тільки подивіться на ці видання.
Вы только посмотрите на эти издания. Наверняка наше следующее задание будет в книгах.
Мабуть, наше наступне завдання буде в книжці. Ми ж в бібліотеці.
Мы же в библиотеке.
Цього року бібліотека відзначила 410-ту річницю. Вона одна з найстаріших в Україні. Її фонди налічують понад 3 мільйони книжок. До речі, чому Хогвартс, точніше Буквартс, саме в цьому залі відбувається всеукраїнський конкурс дитячого читання.
Кстати, почему Хогвартс, а именно Буквартс, в этом зале проходит всеукраинский конкурс детского чтения.
Серед унікальних видань, які збереглися тут, книжки з колекції гетьмана Івана Мазепи та французького короля Людовіка XV, а також 10 колекцій рідкісних рукописів, мап, документів та навіть афіш. Оголошення, розклад, оголошення, кіно.
Распорядок, объявление, объявление, кино.
Традиционное место отдыха студентов, которое было и остается символом музыки, новых знакомств.
Традиційне місце відпочинку студентів, яке було і залишається символом музики, танців та нових знайомств. Ви знаєте, сховати наступне завдання серед афіш ХХ століття – це геніальна думка.
<laughs> Знаете, спрятать следующее задание среди афиш начала 20 века – это гениальная мысль. Судя по всему, мы отправляемся в клуб.
Отже, ми прямуємо в клуб.
Зізнаюся, я довідався у студентів, а що таке правилами, це не заборонено.
Признаюсь, я навел справки у студентов. Ну, а что такое? Это не запрещено правилами.
Так ось, практично всі вони вказали мені на це місце, одне з їхніх найулюбленіших.
Так вот, все они указали мне на вот это вот заведение, одно из самых любимых. Кстати говоря, кому-кому, а львовским студентам уж точно есть куда пойти в свободное время.
І, до речі, кому-кому, а львівським студентам вже точно є куди піти у вільний час.
В городе просто невероятное количество пабов, клубов, кафе, каких-то просто нестандартных заведений.
В місті просто неймовірна кількість усіляких пабів, барів, клубів, просто якихось неформатних закладів.
Но одни из них пользуются большей популярностью, и дело здесь не только в цене.
Але в деякі з них студенти ходять з більшим задоволенням, і справа тут не лише в ціні.
Закрытая вечеринка.
Закритою вечірку виявився паб-квіз – захід, який сподобається і мені, і Сергію. Студенти сидять в барі, це моя частина, і відповідають на питання, це до Сергія.
Піднімаєте руку вгору з бланком відповідей.
Власники деяких львівських закладів ведуть особливу політику щодо студентів. Приміром, влаштовують для них вечірки або надають свої заклади для проведення студентських заходів. Наприклад, таких як паб-квіз. Просто не відірватися.
Ноль.
Нуль. Правильна відповідь – нуль. Ну що, Сергію, в квесті, виходить, ти програв.
Слушай, это смотря что считать поражением.
Слухай, дивлячись, що вважати поразкою.
Мы сняли две замечательных программы про Львовский университет имени Франка.
Дивись, ми відзняли дві прекрасні програми про Львівський університет імені Франка. І Львів ми подивилися.
Мы, в конце концов, в Львов посмотрели.
Це просто неймовірно.
Слушай, это потрясающе.
Тут дійсно є де і як провести найкращі роки життя.
Здесь действительно есть где и как провести лучшие годы жизни. И я просто не представляю, как при всем этом у них остается время на учебу и желание учиться.
Я просто не розумію, як в них при цьому залишається час навчатися і взагалі бажання вчитися.
Я очень рад, что ты коснулся как раз именно учебы. Ты только вспомни, какая там библиотека, а университетский музей, национальное достояние.
Слухай, я радий, що ти зачепив саме тему навчання. Подивись, скільки тут всього, яка бібліотека, музей університету, національне надбання, а ще фізики, генетики, біологи, айтішники.
А какой студенческий потенциал? Физики, генетики, лингвисты, юристы.
Ну хоча б цим ти перейнявся.
Ну ты хотя бы этим проникся.
Сергію, якщо коротко, так, перейнявся.
Серега, чтобы коротко, да, проникся.
Ну тоді побачимося в нових містах та університетах України.
Ну что ж, тогда увидимся в новых городах и университетах Украины.
Кстати, да, ждите нас в вашем городе.
Так, до речі, чекайте нас у своєму місті.
Это было «Бери выше».
На цьому все, це були «Бери вище».
Пока.
Слушай, а ты знаешь какое-нибудь заведение, где можно было бы немного отдохнуть?
Слухай, Андрій, а ти знаєш якесь місце, в якому можна було б трохи відпочити?
О, Сергію, звісно, є.
О, Сережа, конечно знаю.
Обирай, є ресторан, є паб,
Выбирай, я вас провожу.
Так.
є бар, кафе.
Выбирай. Ресторан, кафе.
Я взагалі-то просто кави львівської хотів.
Я вообще-то хотел выпить просто львивской кавы.
Ну, зануда. Ну, взагалі, звісно, є місце, де і кави можна попити.
Зануда. Ну ладно, де випити львівської кави, я тоже знаю.